О третій ночі ми вирушили на наш поїзд у Чернівці. Цього разу мали проблеми з квитками, адже купити зручний квиток туди й назад майже неможливо. О восьмій ранку прибули до міста. Довкола все жовте та неймовірно гарне. Завітали до кав'ярні Бакара Кава, знизу залишу адресу. Я раніше бувала в Чернівцях, проте з новими людьми поруч я теж дивлюся на місто з іншого ракурсу. Спершу попрямували до університету, проте дорогою до нього завітали в чарівну крамницю «Магія». А ось і сам університет, прекрасний та величний. Трішки погуляли по території, а тоді приєдналися до екскурсії, яка по-студентському обійшлася нам всього у тридцять гривень. Згодом пішли до місцевого художнього музею. Завжди дивуюся, як люди вміють творити таку красу.
Наступний пункт призначення – Вірменська церква, на яку ми насправді натрапили зовсім випадково. Звісно, завітали на головну вулицю міста – вулицю Кобилянської, з якої піднялися на таємну точку огляду міста. Згодом вирішили просто прогулятися вуличками. Чернівці – це затишний куточок України, де панує спокій, пахне випічкою та фіміамом.